Генштаб зафіксував сімдесят чотири бойових зіткнення лише на Авдіївському напрямку. Наші захисники відбили вісімнадцять атак. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та п'ятдесят шість авіаційних ударів. Також здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах.
Серед наших досягнень авіація Сил оборони завдала ударів по семи районах зосередження особового складу супротивника, трьох пунктах управління, двох зенітно-ракетних комплексах та одного складу боєприпасів окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну російську керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять.
Ну а зараз на вашому екрані з'явиться спеціальний ку ар-код. Ми оголосили збір і підтримуємо його. Це збір на потреби п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади Збройних сил України. В нас, до речі, просто зараз на зв'язку знаходиться Сергій ЦЕХОЦЬКИЙ, це офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, доброго вам ранку, Христос Воскрес!
Вітаємо.
Воістину воскрес.
Пане Сергію, то якраз перше запитання. Збір оголошений. Зараз просто під час нашого спілкування ку ар-код з'явився вже на екрані. І в українських громадян, всіх, хто хоче, може підтримати цей збір, ми запрошуємо. Але від вас ви, ви одразу можете заявити про ті потреби першочергові, які сьогодні є у п'ятдесят дев'ятої бригади. Що найнеобхідніше?
Ну, скажу сразу, переход, що збираємо на саме для підрозділів наших пілотів-бомберів. От, це безпосередньо дрони, еф пі вішки, все, що літає, і необхідні комплектуючі для цього. Це те, що нам сьогодні дуже допомагає на полі бою. От, вдячні всім, хто долучається до цього. І, скажімо так, що ну, результати, бачите, що бригада, незважаючи на інтенсивність штурмових дій, не дає ворогу просунутися в визначеній смузі оборони. Це в першу чергу населені пункти Красногорівка, Нетайлове. От, і е, великими зусиллями це все дається. От, тому хто може, скільки може, треба долучатися. І скажу, що в цей, скажімо, в це свято, яке сьогодні відмічають всі громадяни, ну не всі, ті, хто вірують, і, і не тільки, тому що до цього долучаються всі, хто рядом поруч живе, всі, хто, скажімо, сусід, неважно якої віри, це така національна традиція вже роками, десятиліттями існує, от, і ми будемо його підтримувати. І є таке повір'я, що якщо благодатний вогонь зійшов, значить життя продовжується завжди, і ми чекаємо і бажаємо всім дожити до слідуючого благодатного вогню через рік, наприклад. От, тому, будь ласка, долучайтеся, дуже-дуже потрібно. Скажу, що завдяки цим зборам, в тому числі, тому що в нас все ж таки є поставки і по е, каналу і Міністерства оборони, і таке інше, но е, безпосередньо е, ми саме е, отримуємо те, що необхідно безпосередньо самим, ну, кожному підрозділу, кожному, е, скажімо, екіпажу, який каже, краще знає будь-якого інженера, а тим паче там людей, які взагалі в цьому не розуміються. Тому от, от і ще раз дякую.
Пане Сергію, от ви якраз п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада, вона е, має зону відповідальності, це Авдіївський напрямок, і враховуючи якраз те місце знаходження і е, той відтинок фронту, за який відповідає п'ятдесят дев'ята мотопіхотна бригада, чи є можливість довезення необхідної допомоги у волонтерів сьогодні до ваших позицій? Чи це абсолютно виключено, враховуючи оперативну обстановку?
Є, є можливість. Скажу так, що сьогодні ми вже знаходимося на цьому напрямку другий рік. От дуже е, е, знаємо всі дороги, знаємо всі шляхи, які можуть там і доїхати, і пройти, і таке інше. Тому е, населення Донецької області, до речі, хочу сказати і подякувати їм, громадянам, жителям Донецької області, які е, дуже, е, от скажімо, з того моменту, коли ми прибули сюди, це було одне відношення, зараз зовсім інше. Люди вірять в Зе Се У, люди допомагають максимально. Це, ну, це переважна більшість однозначно, з ким ми спілкуємося. От, і це також успіх. Те, що десятиліттями руйнувалося, ці відносини між Західною Україною, Східною, таке інше. Сьогодні от, оця війна, оці окупанти, вони, ну, самі собі зруйнували ту опору, як, на яку вони сподівалися. От це дуже важливо.
Тож, шановні друзі, якщо ви ще розмірковуєте на тему того, яку би добру справу зробити в це світле свято, ось ви бачите ку ар код, номер картки, будь ласка, це буде дуже добра справа. Пане Сергію, що стосується оперативної ситуації на відтинку, за який відповідає ваш підрозділ, скажіть, будь ласка, яка ситуація там станом на зараз і під питанням, чи очікуєте ви посилення у зв'язку з наближенням так сакральної для росіян дати дев'ятого травня? І зрештою, чи є їм чи ще чимось посилюватись?
Ну, поси вони використовують зараз все, що у них є в наявності. Видно, що підтягують. От, е, скажімо, е, позавчора, вчора, е, е, наприклад, було така трошки тиша, да, вдень вони вчора практично не атакували. Вночі з вечора до ранку, от на позиції нашого е, підрозділів було проведено п'ять е, штурмових дій в напрямку наших позицій, п'ять. От, це е, вважаючи те, що вони все ж таки там аля е, віруючі, там святкують там Великдень, Пасха, як там вони це все називають. Тому е, сподіватися на якесь затишшя не приходиться. Вони постійно штурмують. От е, сьогодні, в, в тому числі, е, піхота пересувалася на БТРах, з них було два пошкоджено. Е, також ми е, полювали за двома пунктами управління Б П Л А їхніх. От, і, ну, десятками знищуємо. Вони постійно получають на горіхи, як то кажуть, і пості... через деякий час відновлюються і знову йдуть. І в першу чергу, от з допиту полонених, що ми знаємо, от постійно, їм, їхнє командування постійно бреше. Як ті собаки, знаєте, як, як у нас в Україні прийнято казати, брешуть як собаки. Розказують несенітниці, розказують про те, що вже там той чи інший населений пункт впав, вже ми туди зайшли, все хорошо, і на цій тлі вони знову посилають. Плюс використання наркотичних засобів, от, плюс алкоголь. Це у них ще, мабуть, ну, традиція цих п'ятдесят наркомовських з часів Другої світової війни. Тому це все у них діє. Це їхня, от, їхній козир, постійна брехня. От. Тому е, ми це розуміємо. Ми розуміємо, що ні жодне слово, жодне те, що вони там висловлюють на міжнародній арені, розказують, які вони добрі, гарні і хороші, це, це, це не відповідає дійсності. І це треба більше максимально доводити. Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати всім вам, вашій редакції, іншим редакціям, журналістам, які сьогодні працюють і висвітлюють оцю правду, правду цієї ну, кровавої війни.
Ну, а ми при нагоді нагадаємо, що ку ар-код і номер картки, друзі, який ви бачите на ваших екранах, це для допомоги, відповідно, п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді, яку представляє пан Сергій. Пане Сергію, дуже коротко, ви розповідали про штурми, про БТРи, про піхотну складову, гольфкари, квадроцикли, мотоцикли в росіян при штурмах вже потроху йдуть в минуле. Дуже коротко, будь ласка.
Е, так, да, да, знищуємо, де, де тільки з'являється. Ну, це для нас не, не є такою перевагою, це просто, що він швидше попадає в зону враження, доїжджає на цьому циклі.
Угу. Зрозуміло.
Тому це їм нічого не дає. Будемо знищувати. У нас немає е, другої задачі, чим знищувати ворога. І дочекати все-таки ту допомогу, яка вже почала надходити.
Пане Сергію, дякуємо вам.
Дякуємо.
Спокійної вам і світлої цієї великодньої неділі бажаємо. Сергій ЦЕХОЦЬКИЙ, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був з нами на прямому зв'язку.